Слава Україні! Хочу подякувати хлопцям і дівчатам, які знаходяться в Збройних силах України і нині боронять нашу Україну. Хочу подякувати лікарям, волонтерам і абсолютно всім людям з України та поза її територією, які допомагають нам боронити нашу українську державу. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні ми приготуємо з вами не лише дуже простий та смачний рецепт, але й дуже корисний та потрібний. Тому сьогодні я пропоную приготувати дуже смачні мультизернові хлібці. Чому це наскільки потрібно, як я сказала? Тому що цей рецепт ви, особливо ті, хто готує для хлопців і дівчат, які знаходяться в Збройних силах України, в територіальній обороні. Якщо ви готуєте їжу, то такі хлібці дуже і дуже згодяться, адже вони довго зберігаються, не псуються, є дуже поживними та смачними. Тому давайте скоріш готувати. Для приготування хлібців нам необхідно взяти сто п'ятдесят грамів кукурудзяного борошна, п'ятдесят грамів гарбузового насіння, триста грамів води, п'ятдесят грамів соняшникового насіння, п'ятдесят грамів кунжуту, дві столових ложки або двадцять грамів рослинної олії, п'ятдесят грамів насіння льону, чайна ложка солі і столова ложка за бажанням сушеної цибулі або інших овочів чи спецій. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані або дивіться в описі під цим відео. Для тіста в миску відправляємо все насіння. Я беру кунжут, соняшникове, гарбузове насіння та льон. Друзі, в цьому рецепті все насіння є взаємозамінним. Ви можете взяти більше льону, наприклад, якщо у вас немає того чи іншого інгредієнту, або додати якісь горішки. Також дуже корисно і поживно. Додаємо сіль, будь-які спеції, там чи сушені овочі за бажанням. І борошно. Я беру кукурудзяне, бажано брати якесь обдирне, цільнозернове, пшеничне, для того, щоб воно було більш поживним та корисним. Далі додаємо водичку звичайної кімнатної температури, фільтровану, і рослинну олію. Ось таке тісто має вийти. Якщо здається вам рідкуватим, нічого страшного, ми його залишаємо при кімнатній температурі на двадцять хвилинок. Насіння набухне і тісто стане таким, як треба.
Через двадцять хвилин, бачите, я вже підготувала дечко. Духова шафа в мене вже розігрівається на двісті градусів, і ось таким чином ложкою, ну, мені зручніше це шпателем таким кондитерським робити, гарнесенько, рівномірно розправляємо по всьому стандартному дечку. Ось так, ідеально. Все відправляємо у розігріту до двохсот градусів духову шафу на десять хвилинок. Через десять хвилинок я скажу, що робити далі. Отже, час пройшов дуже швидко. Через десять хвилинок, бачите, тісто схватилось. Це добре. Ми його беремо акуратно, бо дуже гаряче, і або гострим ножем, або, так як я, ножем для піци розрізаємо на однакові такі квадратики або прямокутники і відправляємо їх у розігріту вже, зменшуємо температуру до ста сімдесяти градусів і допікаємо ще тридцять п'ять хвилин. Далі, коли спеклися, я відкриваю, бачите, ось таким чином духову шафу і лишаю їх остигати. А коли вони повністю остигнули, я їх ось так дуже легесенько роз'єдную і складаю на обраний посуд. Ось ціла гора вийшла. Бачите, друзі? І ось такі вони гарні, дуже-дуже ароматні і апетитні у нас з вами вийшли. З такої кількості інгредієнтів у нас виходить чотириста п'ятдесят грамів готової продукції. Ось так. Ну, дуже гарні, дуже смачні. Їх можна вживати будь-чим. От послухайте, друзі, які вони хрусткі виходять в результаті. Таке полюбляє не кожен, але ж все-таки. Такі хлібці є дуже цінним та ситним перекусом. Їх можна, наприклад, просто їсти з чаєм або кавою, з будь-яким соусом чи паштетом, або й з першими стравами. Тому, друзі, якщо не куштували, обов'язково скуштуйте. Я думаю, що вам сподобається, що дітки зможуть брати їх з собою в школу на перекус, або, як я і говорила, також на добру справу можна приготувати і віднести в найближчий пункт волонтерський для наших бійців. Дякую, що готували зі мною, дякую, що пишете мені щирі слова та побажання в коментарях. Все обов'язково читаю, дякую і відповідаю.